Діма носить балки.
Забрав в мене паспорт і каже: носи.
Ну що, guys, я в бусі, ззаду загружений брус і купа інструментів, на даху шестиметровий брус. Їду в Карпати. Коломия, забираємо Дімку і їдемо в Космач на кілька днів попрацювати, зрозуміти, що там по видах робіт, познайомитись з сусідами, з майстрами.
Тут зустрічають мотоциклетна бригада. Доброго дня, Діма. Дуже приємно.
Починати проект самотужки було б дуже важко. Я позвонив жінці, яка продала мені хату, і вона дала мені контакти місцевих майстрів. Василь та Дмитро приїхали на кросових байках, і це було несподівано і справді круто. Вони заїхали на територію та оглянули хату з усіх боків. За останні шість років, коли в хаті ніхто не жив, земля зсунулась, глина поїхала під балки, а вода почала затікати під підлогу. Це було як з поганим та добрим поліцейським. Один каже, треба її знести, а інший каже, та ні, вона ще може постояти, треба просто трошки її підлікувати.
Бо ж звідти тут води, а тут немає нічого. Можна зробити під дах цей, підняти можна з пів метра, зробити ще тут кімнату. Тут.
Мені насправді дуже хотілося зберегти цю маленьку, затишну карпатську хатину і дати їй нове життя.
Який план, пан Тарас?
План вилізти на кришу і не вбитися при цьому. Це перший, номер один. Номер два — спробувати підмурувати.
Yes.
Хочемо почати з печі, так що, щоб спати було тепло. От. І треба заліпити всі дірки в комині для безпеки, щоб не йшов звідси дим, щоб не йшли іскри. Коротше, цим і займаємося. Глина прямо на території, нікуди їхати не треба, вода є, тазик є, працюємо. Труба горить, скоро тут буде тепло і прикольно. Так що клас. Треба буде тільки оце трохи почистити, бо взагалі не діло.
Amazing.
Друзі, коли купуєте хату, в якій лежить лінолеум, піднімайте його нахрен і дивіться, що там робиться. Тут лаги всі поцвівші. Коротше, це капець. Це все треба викидувати.
Сьогоднішній день досить продуктивний. Зробили комен, зробили пічку, там вже всередині дуже тепло. Принесли з собою вогнегасник на всякий випадок. І зняли підлогу і грибок. Ось, тепер тут нормально і ми зможемо нормально спати. От, води нагріли.
дев'ятнадцять градусів, це ми тільки лягаємо спати. В пічці нічого не горить.
Ну вона розігріта, бро.
Е, Сказав, що треба сходити в туалет, потому що якщо ти ночі захочеш сходити в туалет, то тобі придеться відкрити двері, там буде холодрига, ти напустиш холода внутрь. І поэтому у нас першу ніч запрещено э, ходить в туалет. У нас есть, у нас есть органайзер для пипи и есть два туалета.
Ні, ми вирили два туалети. <laughs> Дві ями.
<laughs> Дві, дві ями в хаті.
Як котики, як котики можемо загортати просто. Сьогодні обрізаю дерева. Тут є яблуні, сливки, черешні, і ще грушка, і ще всяке різне. Пічка топиться, в хатці тепло.
Я це тупо. Чувак, я хотів відос для ютуба, я тупо засняв.
От, і зараз хочеться просто пройтись навколо в бік найближчих сусідів. Подивитися, як далеко вони живуть, і взагалі якусь комунікацію налагодити. Сусіднє господарство виглядає отак. Тут собака з собаченятами в стайні, мабуть, в сіні спить. Така гарна хата під черепицею з хрестами. А це, мабуть, пивниця була. Блін, шкода, засовується вже вся. Ще одне сусіднє господарство, яке не видно зовсім ні звідки. От на такому схилі, просто велетенському. десять хвилин від хати я вийшов на таку ґрунтовку з капличкою і, схоже, з видом. Ого, клас.
Тут теж просто якась поляна крокусів. Кайф. Дорога від дому виводить прямісінько на перевал і оглядову вежу. Круто.
Продовжуємо екскурсію. Оце таку е, хатинку з такою територією купив Тарас. Е, ця хатинка доволі маленька, ви бачили там коридор і там кімната. І е, от аж до тої великої смереки іде Тараса територія, аж отак попід лісом. <clears throat> Я показую людям е, твою хату, бо вчора ми нічого не зняли.
Є.
Тому я... <laughs> Бля, це якесь реаліті почалось. <laughs> Це ти знизу несеш?
Фу, блін, жарко. Я домовився за коні на сьогодні. Так що остальне ми не будемо.
Що?
Ми не будемо більше носити.
Ти добазарився, що це буде...
У нас є коні! Тердик, тердик, тердик. <laughs>
Ти добазарився, що балки привезуть на конях?
Вікно, балки, все, що осталось.
Блін, чувак, я тобі зразу казав, що треба йти до сусідів і не паритися за... не носити ногами. Ну ладно.
Ну, блін, це теж, знаєш, досвід.
Так ти позна... Що ми плануємо на сьогодні, крім того, що привезуть балки?
Треба дообрізати дерева, побілити дерева.
О боже, я сразу сказав, що білі дерева я не...
І будемо копати глину, місити глину будемо.
Я сразу сказав, що білі дерева я не буду, але, в принципі, так як я втомлений...
Ну, хорошо. Е, можна копати, копати це легше.
Коротше, є куча роботи, е, і є багато всього інтересного. Так що... Е...
Так що скидайте гроші на карточку на Patreon.
Ну, тепер Тарасу прийдеться завести завтра Patreon. І сьогодні ждемо е, цей, що нам привезуть оці бруси на конях. І за сьогодні, типу, зробимо...
Да. Катаємося на конях.
Погрузили ми з Тарасом всі балочки на підводу чи на фіру, як правильно. Позабирали звідси балки. Зараз ще заберемо вікно, да?
Давай візьмемо ці шнурки, може вони нам пригодяться.
А?
Кинь ці шнурки теж.
Привіт, Мацик.
Є. Є.
Трошки швидше йди, бо я за тобою не наступаю тобі.
Тримай.
Накриваємо пленочкою всі балочки. Дивіться, як з мене пар іде. О, я буду готувати ось тут, а це закрию. Опа! А отут буду готувати, щоб ці ручки не розплавились. Але отут трошки по центру. І тут у нас різотто з грибами в винному соусі. На цього чувака. Дивіться, як пиль літає з мого дивана. І дивіться на Тараса, як красиво зараз.
Зима, привіт! Ого, який вітер. Офігеть. Капець.
Ми проснулися в сьомій ранку від того, що я проснувся, було холодно. Хотілося в туалет. Е, холодно було, тому що тут мінус, випав сніг, був дуже сильний вітер вночі. Хату продуло просто капець, вона прям охолола. Але пічка була тепла навіть вранці. Коротше, ми, звісно ж, не запаслись дровами з вечора. Е, сходив Тарас за дровами в трусах, привіз дрова. Ми запалили не зразу, але запалили. І підлога підсихає, пічка топиться, там майже кипяток, тут просто вода, тут малиновий чай гріється, павербенк, поснідали, зарядили телефони, йдемо на вулицю.
Фу, клас. Таке відчуття, що зараз початок лютого <laughs> по картинці. Сонце, сніг, мороз.
Дивіться, яка краса, все в сніжку, е, кінець березня. Тарас збирає гілки, які він вчора рубав. Як у нього почалось, е, ранок почався.
Ну, було прохолодно, але потім запалили грубку. От, загалом дуже гарно на вулиці. Я тільки що бачив оленя, отак він пробігав над хатою буквально метрів п'ятдесят.
Здоровий?
Да, дорослий олень.
Кайф.
Ну, може це типа ця, як її, козуля там чи козуль.
Що сьогодні робимо?
Треба завершити з цими гілками, я думаю, що півгодинки і все.
А потім?
Закинуть балки на, на хату і їдемо десь знайомитись з селом Космач. Хоч до центру села всього чотири кілометри, дорогою можна багато чого цікавого побачити. Чого лише варта панорама на високі гори, на гору Ігрець, Габорянська, Ротело, Лисина Космацька та інші, а також на мальовничі високогірні села, які розташовані у підніжжі цих вершин. Три хвилини від хати. От, і ми тут на такому місці. Оглядовий майданчик над Космачем. Просто бомба. Коли випуск перевалює десяту хвилину, ти розумієш, що його потрібно потрошку завершувати. Взагалі, поїздка в центр Космача була дуже цікавою. Ми побачили автентичні старовинні церкви, також зрозуміли, наскільки це село велике і розвинуте. Уявіть, тут є заправка, дві аптеки, кілька будівельних магазинів, безліч крамничок з продуктами та алкоголем. Ми також заїхали в колибу Бутинар. Фактично це музей, який розповідає про побут лісорубів. Ми в центрі села Космач, в місті, яке називається Бутинар.
Це музей, готель, ще багато всього. Прямо місце дуже класне. Пан Василь, який є власником цього місця, нас запросив та зробив нам просто неймовірно круту екскурсію. Про Бутинар ми розкажемо якось згодом, бо зараз просто немає на це часу.
Тарас вирішив зупинитися.
А в кого,
На першу зупинку іменно за ковбасою. Ото.
а в кого можна запитати інфо, як не в продавщині магазину в селі?
А, сал. Ну, ти ж, звісно, для цього йдеш туди.
Саме цікаве, що якщо не буде в неї карточки, то я нічого не куплю.
А я куплю, тому що в мене є налічка. А він ні хріна не купить. І я знов буду е, Тараса ставити на процент. Накупив?
Ну, тримай мандарину.
Спитав, що мені треба купити.
Що, що? Що тут?
Поняли, йому весело. Спитав, що мені треба купити в магазині, може, чи.
Так що, в тебе ног нема чи що?
Так машина не відкрита, що, лише твій фот...
Що тут хтось вкраде? Це село. В селі ніхто не краде.
фотоапарат і всі наші шмотки.
Біля магазина ще й.
Чувак, чувак забрав е, з хати свій фо- е, рюкзак з фотоапаратом, щоб вийти в магазин і залишити під магазином відкриту машину.
Ну слухай, то хати на, го- на горі, там ведмеді ходять, я сьогодні оленя бачив. Може олень забігти поцупить.
Короче, чувак, чувак замість того, щоб просто предложити мені якийсь снікерс чи лимонадик, просто починає, типу, що.
Ну, а я буду зараз мандарину. Прям не поїду нікуди, поки не з'їм її. Тут дві церкви, одна греко-католицька, а друга православна. Отам. А була ще церква, яка була закладена Олексою Довбушем. Типа, але її спалили в якомусь там році. І якщо що, в Космачі похований Олекса Довбуш. Тут є його могила.
Да ладно.
Да? Славетний край, Космаччина.
Чому ми не знімаємо його могилу?
А я не знаю, де вона.
Потому що снікерс важнее. Понял?
Загалом класно з'їздили в Космач, познайомилися з людьми, заїхали в лісництво, розпитали, як можна виписати лісу, якщо, скажімо, ти хочеш будуватись і тобі треба багато лісу на каркас. Це все можливо, просто для цього є певні офіційні процедури.
Добре, давайте, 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 давайте. Дякую, до побачення.
Чи що?
Ми повернулися на ділянку, і погода знову зіпсувалась. Навіть важко уявити, що в один день три рази світило сонце і три рази налітала буря. Просто коли ти живеш на горі, ти маєш розуміти, що іноді ти живеш безпосередньо в хмарі, і якщо хмара снігова, ну тоді в тебе сніг. Ми так і не змогли потрапити в кафе в центр Космача, адже це зима, значить off-season, і нам не залишилось нічого іншого, як накупити всього доброго і готувати самостійно вдома. Діма в цьому плані молодець, він зробив просто надзвичайні лаваші, які ми уплітали своїми голодними ротами з неймовірним задоволенням.
О, иди сюда. Да. Вау, нифига себе.
Дуже гарно. Пробуй. Просто офігенно.
А ще треба сказати, що треба слухати дядю Діму.
Діма дуже хороший чоловік. Я вам так скажу, коли ти на горі, в лісі, ти замаханий, голодний і трохи стомлений, все смакує надзвичайно добре, особливо смачним пивом. Дякую тобі, Діма, і дякую тобі, друже, що був зі мною в цій поїздці. Ну, вони були з запасом відрізані, і для того, щоб вони влізли в хату, яка шість метрів довжиною, приходиться цей залишок відрізати і там уже якось мудрувати. Придумали таку конструкцію. І, в принципі, по діагоналі вони лягають всередині на будинок. От, але треба трошки попрацювати. Треба трошки по...
Купив нове відро і на новому... Не хотів купляти, я його заставив це відро купити. І він на новому ведрі пиляє, не знаю, тридцяти-п'ятдесятикілограмовий брус.
Не можна працювати голодним, це напряжно. Насправді дуже багато часу займала рутина, так як ми не дуже тямимо в тому, як організований побут в старій дерев'яній хаті, в якій немає проточної води і туалета, дуже багато часу ми тратили банально на те, щоб принести дров, принести води, нагріти води і облаштувати свій побут. Я думаю, наступного разу це робити буде вже значно простіше. От зима ніяк не хоче відходити, сьогодні падає сніг, пролітає, от можна щось робити. У нас ще є десь дві-три годинки на те, щоб е, поносити сміття, яке ми звідси забираємо, то прибирати садок, от, та підняти щебінь, яким хочеться засипати перед хатою, бо там було болото. От, а з щебнем буде значно краще. Ще одним побічним моментом проріджування саду, крім тонких гілочок, є такі нормальні гілки яблуні груш, які потім дуже добре використовувати для шашлика або просто для смаження, коптіння.
Злиться на мене, що я не допомагаю. Да, Джізус? Да. Офігенний плакат, треба собі забрати. Треба купити в Тараса, поки він не поняв, що це якийсь антикварний і може за нього вибить бабки.
Так, знайшов якісь знаряддя праці, не знаю, що це таке. Для чого? Це яблуко збивати? Чи наші ці тички? Хто підкаже? В гуцулів є один важливий момент, правило, що сіножать, сінокос має бути чистенький. Бачите, як тут все доглянуто, класно, в такому стані мені дісталась ділянка. От, і зараз обов'язково треба все це гілля позгрібати, бо потім траві буде важко рости, а ще важче буде косити.
Коротше, почали обкопувати хату, і я вже знайшов воду.
<laughs> Далеко ходити не треба.
Я тут уже трохи в болоті, тому,
Ванну можна набирати зразу?
тому хата була і мокра. Цілую годину. Давайте перепочинемо і поп'ємо чай.
І поїдемо домой. Пойдет. Насправді, навіть просто переміщаючись по ділянці вниз і вгору за водою чи по якихось інших справах, ти реально замахуєшся. Хата закриває сніг від сонця. Сьогоднішня наша серйозна робота. Дякуючи Дімі, тут з'явилась така от неймовірна траншея, по якій вже тече вода. Бо й не буде тікти під хату. От, що дуже важливо. А значить, хата буде просихати, і на наступний раз вже буде все чітко. Насправді, в цій поїздці ми не були дуже підготовлені з точки зору операторів і не планували, що з цього прям вийде справжній YouTube. Тому деякі моменти вам просто треба пробачити мені. І в наступних відео краще підготуюсь і, сподіваюсь, матеріал буде набагато якіснішим.
От, тут можете побачити, вже трохи підсихає те, що ми вирили. Я думаю, що воно гарно підсохне за місяць-два, поки нас не буде.
Більш фізично тяжка робота за ці дні — це було затягти ці балки сюди наверх, бо вони по довжині не влазили. А так у нас все вдалося. Комин обліпили глиною, він вже висох, гарно виглядає. От не знаю, наскільки його вистачить, але зараз він свою функцію виконав. Друзі, якщо вам сподобалось моє відео і надалі ви б хотіли більше дізнатися про те, які є складнощі з тим, що ви купляєте ділянку в Карпатах та відновлюєте старий гуцульський будинок, поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, а також напишіть, будь ласка, коментар з тим питанням, яке вас цікавить.
Думаю, що основними задачами стануть побудувати цей місток з нормальних е, е, цих бетонних кілець, тому що тут іде такий струмок. Е, сусід каже, що раз на п'ять років він дуже сильно проливається. Бачите, там є навіть трохи сміттячка.
Ну, перший заїзд вдався на славу. Тепер приїдемо на другий, коли будуть цвісти дерева і буде тепло. Якщо ж ви хочете підтримати мене і мій канал, будь ласка, підпишіться, а також знизу є посилання на Монобанк та інші джерела донатів нашого каналу.
Проїдь трохи вперед.
Кажуть, що цю воду
Дивіться, воно там бу... Стой, стой. Дивіться, воно там булькає, бачите? І там іде, типу, як мінеральна вода, да?
ну, да.
Тарас?
Треба пробрати і буде мінеральна.
Да, коротше, вибираєте зверху нафту, е, ропу, цією ропою мажете дошки. Знизу вибираєте воду, п'єте, і це тупо нафтуся, бачите, вона навіть туди тече кудись в річку. Коротше, місцева тема для збереження дерева, чи як сказати?
Да, да.
Для збереження дерева.
Люди використовували те, що було навколо, а навколо був ліс, каміння і нафта. Дуже дякую тим, хто додивився це відео до кінця. Мабуть, це було справді важко, зважаючи на якість картинки та звуку в цьому відеоролику. Дякую вам і чекаю вас в наступних відео.